Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам, якими бувають ліси. Тобі подобається бувати в лісі? Але ж не всі ліси однакові. В одних лісах ростуть листяні дерева, дуби, берези, осики, клени. Тому такі ліси називають листяними. Ліси, де ростуть ялини й сосни, у яких замість листя голки, називають хвойними. Якщо між собою змішаються хвойні листяні дерева, то ліс стане мішаним. Ліси по-різному виглядають у різні пори року. Особливо гарний листяний ліс восени, коли дерева розфарбовані в червоні, жовтогорячі, жовті кольори. Пізно восени листя опадає на землю, а дерева засинають до весни. Узимку дерева стоять без листя, тільки ялинки й сосни залишаються зеленими. Їхні листя голки вкриті шаром воску, що надійно захищає від морозу. Навесні дерева прокидаються, бруньки на них стають більшими, набухають, а потім із бруньок з'являються зелені листочки. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.